Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував, будемо говорити про ситуацію в зоні антитерористичної операції на, власне, українсько-російському кордоні. Ну і торкнемося внутрішньополітичних питань, як то загалом внутрішньополітична ситуація, ну і вибори до Верховної Ради України, які восени будуть, власне, за якою схемою, за якими правилами вони будуть проводитися. Оце цікаво з'ясувати з нашим гостем. Гість у нас сьогодні цікавий, це Юрій Стець, народний депутат України, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. Пане Юрію, доброго вечора, дякую, що завітали.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Я правильно сказав, народний депутат України? Ви ще залишаєтесь народним депутатом?
Ну, допоки Верховна Рада не проголосувала за те, щоб зняти з мене депутатські повноваження, то, очевидно, я є діючим народним депутатом.
А заяву, що було підставою, що ви її подали?
2 місяці тому я повідомив про те, що час, в тому числі і депутатам, йти на війну, йти на фронт, і пішов, написав заяву і мобілізувався до Національної гвардії. Ми поговорили з Полтораком і створили управління інформаційної безпеки Національної гвардії, яке я почав розробляти, яке я очолив, і з того часу я більше знаходжусь в зоні АТО, там на фронті, аніж тут. І, відповідно, одна з ваших колег, журналістка, запитала там, а от поєднувати депутатство і Національну гвардію, чи правильно це, чи ні. А на той момент я просто, там в мене не було часу замислитись над тим, чи це нормально чи ні, взагалі над чимось таким, тому що я там по 3 години спав в машині між Києвом і зоною АТО. Потім якраз почались ці події Слов'янськ-Краматорськ, і ми там разом з хлопцями ходили на Закотний, тоді звільняли декілька населених пунктів протягом дня. І, ну, так от це питання мене застало трохи, ну так от, навіть незручно було, тому що я просто не замислювався над цим. Ну, відповідно, я і тут же в ефірі сказав, що та, очевидно, ну, там я напишу заяву, і на наступний день її написав, склавши свої депутатські повноваження, зареєструвавши її належним чином. Тому на цей момент я вважаю, що свою місію, принаймні з того, щоб не суміщувати службу, яку я вважаю за честь в Нацгвардії, і депутатський мандат.
Ну, я вам скажу, знаєте, крок не мальчика, но мужа, як то кажуть.
який зараз
Я лише нагадаю, 223 09 71, ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся, будь-які запитання, будь-які точки зору. Пане Юрію, я хотів би, щоб ви такий момент прокоментували. От коли йшлося про цей гуманітарний конвой, коли Путін там в Ялті виступав там з якимись там промовами, приїхав зі своїми там депутатами Державної думи, зі своїми депутатами Державної думи. От ми так аналізували з колегами і думали, ну де ж от Фішка та, яка от прорве, так би мовити. І отут ситуація. Вночі російська бронетехніка проривається через український кордон. Була ось буквально заява президента Порошенко, що частина російської бронетехніки, яка вночі вторглася в Україну, вже знищена. Це було відверте вторгнення. Це оці конвої, оці виступи в Криму. Це було окозамилювання задля того, щоб відволікти, так би мовити, увагу. Бо Росія так останнім часом, здається, майстер на те, щоб якось увагу відволікти, а самим там щось десь вчинити от подібного характеру. Прошу, будь ласка.
Ні, я не думаю, що це якесь відволікання уваги, оскільки Росія, і для цілого світу це є зрозуміло, є агресором і країна, яка підтримує сепаратизм, терористів, бойовиків фінансово, матеріально, зброєю і живою силою в тій війні, яку веде Україна. І, відповідно, ну, будь-які речі, яка вона робить, відволікти чимось якусь увагу, це не є можливим. Більше того, захід вночі техніки — це ж не, ну, раптово, от так от вперше за там останній місяць таке сталося. Тобто ми знаємо, що в тих місцях, де українські війська не контролюють кордон, перехід нашого кордону з боку Росії, військової техніки, зброї або живої сили відбувається далеко не вперше, тому нічого дивного не відбулося. Я не думаю, що цей гуманітарний конвой можна якимось чином пов'язувати з бажанням завести ще якусь там зброю, важку техніку або живу силу. Скоріше всього, це якісь такі.
Скажіть, будь ласка, Україна, наскільки я розумію, вона не проти прийняти цей гуманітарний конвой.
Не зовсім так.
Але ні Червоний Хрест не знає, що там, ні наші митники, ні наші прикордонники.
Так, не зовсім так.
Скажіть тоді, будь ласка, якщо Росія, ну, уявімо, з такими гуманними місіями, да, прагненнями хоче надати цей конвой, то чому б не відкрити його реально для всього світу, показати? От дивіться, там тушонка, там те, там це, все необхідне, а не, вибачте, там АК чи там щось іще. Прошу.
Ну, дивіться, насамперед треба розуміти, що, як на мене, і те, що підтверджують в тому числі в управлінні інформаційної безпеки Нацгвардії, яке я очолюю, достатньо є інформація, що це мала бути ще одна провокація для того, щоб почати повномасштабні військові дії з боку Росії стосовно України.
Так. Так.
І, відповідно, ну, жодного відношення цей гуманітарний кордон, гуманітарний конвой до якоїсь реальної гуманітарної допомоги немає.
Конвой.
І очевидно, що це все, ну, якісь там спроби черговий раз зробити таким чином, щоб поновилася агресія, поновився новий якийсь такий виток цього конфлікту і не більше.
Так.
А стосовно...
На що вони розраховували? Що світ не зверне увагу на те, що, власне, може бути в тих фурах?
А насправді тут же ж не є важливим, що є в цих фурах. Важливо, яка місія мала бути там далі. І зрозуміло, що це була б ще одна провокація. Я так підозрюю, що якщо б цей конвой зайшов через Харківську область, то, напевно, були б якісь військові провокації для того, щоб на території української, на території, яку контролюють українські війська, ну, сталася якась диверсія, відповідно, це було приводом завести сюди регулярні російські війська.
Чи може він зайти через той, скажімо, те вікно, яке не контролюється українськими військами?
Та він може Він навіть може просто безпідставно зайти. І це зрозуміло, що така загроза у нас є, і вона залишається. Але стосовно цього гуманітарного конвою треба говорити, що, очевидно, Україна може отримати будь-який гуманітарний конвой, якщо це дійсно є пропозицією Червоного Хреста організації. Насправді, тільки за умов виконання якихось вимог, які прийнятні в цілому світі, такий конвой гуманітарний чи така гуманітарна допомога могла б зайти. По пунктам можна перераховувати, що це має бути обов'язково погоджено з місією Червоного Хреста і має йти під егідою.
Звичайно, звичайно.
Має бути, очевидно, маркування цього товару і цих вантажівок емблемами Червоного Хреста. Крім того, наші прикордонники, наші митники мають повністю весь цей гуманітарний конвой повністю перевірити на предмет, чи це дійсно гуманітарна допомога, чи якась військова, або ще якась непередбачувана цією місією продукція.
Я до чого... Так. На вашу думку, пане Юрію, якщо це все було б дотримано, Україна погодилася б прийняти цей гуманітарний вантаж, скажімо так? Бо дуже багато є експертів, аналітиків, колишніх міністрів закордонних справ, які в цій студії говорять, що ну, взагалі від агресора жодної допомоги, так би мовити, ну, приймати просто не варто, нелогічно.
Ну от, тому треба розділяти дві речі. Перше, це прийняття гуманітарної допомоги від Російської Федерації, яка є агресором, очевидно, є стороною конфлікту, і Червоного Хреста. Справа в тому, що якщо б цей гуманітарний конвой йшов під місію Червоного Хреста, тоді вся відповідальність за перетин кордону, в тому числі за той
Той вантаж, який...
вантаж, який перевозиться, перетинає кордон, він мав би тоді бути під організацією Червоний Хрест.
Так.
І, відповідно, тоді б ця гуманітарна допомога, вона б вважалась гуманітарною допомогою не конкретної країни, а гуманітарною допомогою організації Червоний Хрест. Подібно до...
І Червоний Хрест ніс би тоді відповідальність.
Очевидно, більше того, на цей момент Червоний Хрест не дає такого дозволу використовувати свій лейбл Червоного Хреста, оскільки всі процедури, які мали б при цьому бути виконані, вони просто не дотримані, і тому говорити про те, що зараз це може бути гуманітарною місією Червоного Хреста, ну, не є необхідним і сенсу в цьому ніякого немає.
Так.
Поки всі норми не будуть дотримуватись, цей Гуманітарний, так би мовити, конвой, він просто не має перетнути кордон України, тому що в іншому випадку це буде вважатися військовою агресією.
Це так. 223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Тепер хотілося б дещо і про внутрішньополітичні питання з вами поговорити. Тут є про що <laughs> поговорити. Перше, хотілося почути оцінку вашу як політика, як народного депутата, ну поки ж немає ще рішення, щодо вчорашнього дня у парламенті і в контексті виборів. Тобто, в принципі, все за старою схемою буде діяти, нічого нового, оновлення як такого не буде. Тобто так, профукали шанс, скажімо так, наші обранці.
Ні, я не думаю, Я не думаю, що вчорашній сесійний день — це остаточна спроба парламентських фракцій окремих депутатів проштовхнути той чи інший законопроект стосовно виборів або зміни до нині діючого законодавства.
Прошу.
Я думаю, що такі спроби ще будуть, і я можу передбачити або анонсувати, що після можливого оголошення президентом дочасних парламентських виборів, а згідно закону це може бути вже 25-26 серпня. Я думаю, що Верховна Рада ще раз повернеться до розгляду законопроектів, які стосуються виборів. І я думаю, що одна з можливих схем це або в один бік, або в інший бік, тобто або переможе ті, хто підтримує змішану систему, або переможе ті, хто підтримує пропорційну систему.
А ви яку підтримуєте особисто?
Все ж таки відбудеться.
Як політик?
Я наголошую ще на тому, що зараз десь 180 плюс-мінус голосів є за змішану систему, і десь так само 180 є голосів за пропорційну систему. Відповідно, після 26 числа, переконаний, Верховна Рада повернеться до розгляду цих законопроєктів і переконаний, що якась частина або в один, або в інший бік все ж таки буде схилятися і буде успішне голосування за ту чи за іншу систему.
Пане Юрію, дивіться, якщо говорити про суто пропорційну систему, то партії дискредитували більшість себе.
Стосовно моєї думки.
Якщо говорити про змішану, то мажоритарники будуть скуповувати голоси. Як тут знайти, ну, найоптимальніший варіант? Прошу, будь ласка.
Стосовно моєї думки, я думаю, що за будь-яких обставин будь-який законопроектів, який буде визначати, що депутатом може стати людина, яка пройде виключно за відкритими списками або пройде певну люстрацію, то мене цей законопроект влаштує, і тут вже не важливо, чи це буде пропорційна чи змішана система. Стосовно того, що кандидати в депутати будуть скуповувати округи, ну це, як на мене, абсолютно неможлива історія. Я про це вже говорив, і президентські вибори це довели, тому що в цій країні змінилося все, починаючи від такого відчуття, як страх, і закінчуючи свідомістю людей, оскільки в українців немає страху того, який був раніше. І очевидно, що якщо будуть якісь спроби, ну, якимось чином вплинути на результати виборів, то дуже швидко українці зможуть довести, що цього робити не потрібно.
Пане Юрію, у нас є глядач, давайте послухаємо, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би згідно <clears throat> виборчого закону задати запитання.
Прошу.
От останнє опитування 47% вже за мажоритарну систему. Тобто виборці хочуть, щоб підконтрольний депутат був громаді територіальний. Ну, як це було, скажімо, коли ухвалялась Конституція в 96-му році, коли в 91-му році був виборчий закон. Але всупереч цьому партійні боси хочуть, щоб ну, звітували перед партійним босом, платили по 5 мільйонів за місце. І тоді достатньо 5 кнопок в парламенті. Чому так депутати? Якщо вони говорять, що влада погана, Янукович-
Ми зрозуміли, суть ми зрозуміли, вибачайте, просто не так багато часу. Прошу, пане Юрію.
Ну, очевидно, я так само насправді підтримую, що певний абсолютно логічний вплив виборця на свого депутата має відбуватися, і це нормально. Хочу наголосити, що зараз країна поділилась навпіл. Якщо ми говоримо про те, що 47% підтримують мажоритарну систему, так само 38-40% підтримують змішану або пропорційну систему. І я думаю, що якраз, ну, той формат, який зараз є виборів, напевно, він був би найправильнішим, оскільки тоді була б можливість голосувати і за мажоритарщиків, тобто по округах, і за списки <clears throat> політичних сил, але виключно за умов, що вони будуть відкритими. А по факту відкрита система – це та сама мажоритарка, тільки там, ну, трохи іншого гатунку. Ну, а крім того всього, те, що мене не влаштовує в цьому законі, очевидно, що я б хотів, щоб перше, дата виборів була перенесена з умовного 19-26 на раніший термін, тому що якщо ми провели би вибори 5 жовтня або там на тиждень раніше, то це б зекономило державі 600 мільйонів гривень. А якщо це буде 19 або 26, це, ну, плюс ще 600, десь близько мільярда 200 мільйонів.
Тобто, на вашу думку, 45 днів цілком би вистачило? да, для кампанії, для
Я думаю, що вистачило б і 40 днів. Я не думаю, що там у виборця є якісь сумніви з приводу того, за кого він готовий чи не готовий голосувати. Достатньо свідома нація, достатньо зрозуміла ментальність і, очевидно, свій вибір будь-який українець вже давно зробив і навряд чи він суттєво зміниться. Тому, якщо ми зменшимо термін цієї кампанії парламентської, то ми зекономимо 600 мільйонів гривень. І я думаю, що якраз абсолютно не зайвими ці кошти будуть для фронту.
Абсолютно вмотивоване зараз буде наступне запитання до вас. Шанси партії «Солідарність» на виборах?
Ну, треба запитати виборців, я думаю.
Ну, як ви відчуваєте, як людина номер раз в цій партії?
Ну, я не готовий говорити про шанси, оскільки, ну, правда, шанс – це те, що політичній силі дається народом України після виборів. І тоді в тебе є цей шанс за 5 років довести, що ти недаремно потрапив в парламент, отримавши ту чи іншу підтримку тих чи інших українців. А відповідно, шанс потрапити в парламент, ну, очевидно, згідно останніх рейтингів, він там є, і це 100% потрапляння в парламент певної кількості депутатів. Але ну, є багато речей, які говорити з точки зору зараз соціології чи рейтингів просто недоречно, тільки тому, що на Сході гинуть українці. І знаєте, я там подумками там зі своїми побратимами з батальйону Київ-1, а не тут.
ну, будучи головою партії «Солідарність», правда.
Тим не менше пишуть, що список може очолити нинішній прем'єр-міністр пан Яценюк.
Ну, я думаю, що говорити до моменту остаточного рішення про той закон, за яким ми підемо, про перший номер, другий, третій чи четвертий, чи хто буде лідером цього списку, хто ні, ну це передчасно, оскільки якщо, наприклад, проголосують за блоки, то, напевно, було б вірно, якщо б і президент, і прем'єр, і голова Верховної Ради, і в тому числі нині діючий мер об'єдналися в одну команду і пішли б разом, оскільки тоді було б зрозуміло, що це є якийсь конгломерат партій, які мають відношення до влади, які мають надалі виконувати ту місію, яку на себе поклав президент, і допомагати йому в цьому. Але ще раз кажу, є дуже багато зараз різних варіантів того, як буде виглядати виборче законодавство. А якщо я є 100% тією людиною, яка говорить про те, що у нас будуть все ж таки зміни і за них будуть голосувати після 25 серпня, то зараз говорити про те, хто буде там першим номером чи якимось іншим номером, сенсу ніякого немає. Все залежить від того, яке буде законодавство. Якщо воно буде забороняти блоки, це одне, якщо буде мажоритарка, це інше, якщо буде змішана або пропорційна система, це так само інше. І тому зараз, ну, я чесно можу сказати, що жодної розмови з президентом України чи з моїми іншими колегами по партії, в тому числі і по політраді, у нас стосовно там першого номеру чи 10-го номеру ще не було.
Зрозуміло, зрозуміло. Прояснили ви ситуацію. Послухаємо глядача, будь ласка.
Доброго дня.
Добро.
Алло, доброго дня.
Слухаємо вас. Доброго дня. Будь ласка.
Мене звуть Тетяна. У мене питання є до пана Юрія. Ось з якого приводу?
Прошу.
Ютуб та інші соціальні мережі заповнені відео від стрінгерів, від волонтерів про те, що наші втрати людських ресурсів значно більше, ніж про це повідомляє щоденно прес-центр АТО і пан Лисенко. І дійсно велика кількість поховань і велика кількість репортажів з різних поховань кажуть про те, що це не може бути лише 5 тисяч людей на всю Україну, бо якщо розділити на там 20 з гаком областей, вийде, що це було по 20 там поховань на область.
Ми зрозуміли, дякуємо. Ми суть зрозуміли, пане Юрію. Прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, я вважаю, що навіть якщо загинула одна людина, це вже велика трагедія. І насправді одна людина чи 100 людей, ну, це за будь-яких обставин для України, для держави, ну, це великі втрати. І я не хотів би, щоб ми міряли втрати нашої держави там числами, а міряли ну, людськими долями близьких, рідних дітей, зрештою, чоловіків, жінок, батьків. Я можу сказати про те, що вряд чи ми зараз зможемо порахувати кількість загиблих, наприклад, в тих містах, які контролюють терористи, тому що ми точно не можемо зараз чітко сказати, скільки мирних зараз мешканців Луганська чи Донецька загинуло. Ну, це просто неможливо. Я не можу говорити за всі сили АТО, але я знаю, що чітка статистика в Національній гвардії, до якої я належу, ведеться, і що ця статистика не є споплюженою. Це, ну, там, я готовий на 100% за свої слова відповідати. І Будь-який журналіст це може перевірити. І я точно кажу, що ті цифри, які вказує Нацгвардія, вони є абсолютно правдивими стосовно і загиблих, і поранених нацгвардійців.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся, не так багато часу, але він є. Ставте запитання нашому гостеві. Я ще раз нагадаю, це Юрій Стець, народний депутат України, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. Мені колеги підказують, 5 хвилин у нас залишається, тож, будь ласка, не гайте часу. Є така інформація, що ви можете стати секретарем Ради нацбезпеки та оборони України. Я розумію, я нічого нового тут вам такого не запитаю, бо я ж теж готуюсь на базі якихось речей. Мені цікаво інше, от в чому буде новизна. Ви взагалі себе бачите на цій, скажімо так, посаді? І в чому саме себе бачите, якщо бачите?
Ну, дивіться. Да, Та, дивіться, ну не є великою таємницею для ваших глядачів, для вас і ваших колег про те, що, очевидно, я є близьким соратником нині діючого президента.
Прошу, будь ласка.
І Ну, для всіх.
Ну, для мене точно таємниці немає.
І відповідно, навіть тоді, коли там йшли розмови про те, хто буде там головою адміністрації або якісь інші важливі посади у вертикалі президента, так само називалось моє прізвище, як зрештою зараз воно називається стосовно секретаря РНБО. І я можу лише сказати, що моє серце належить Нацгвардії, і я думаю, що місце справжнього чоловіка там на фронті. Очевидно, що якщо би сфера РНБО або завдання, яке поставив би президент зараз перед секретарем РНБО, стосувалось би інформаційної політики, інформаційної безпеки, тоді б можна було б розглядати про якусь співпрацю, роботу в цій сфері, в тому числі на посаді секретаря РНБО.
Дивіться, якщо я перепрошую, що перериваю, все менше і менше часу, хочеться більше і більше запитати. Якщо брати от непросту, це м'яко кажучи, нинішню ситуацію у відносинах з Російською Федерацією, загалом те, що всередині України відбувається, то що варто сьогодні, нині, вкладати в поняття інформаційна безпека? Ми просто свого часу дуже багато говорили з приводу інформаційних воєн, чому ми їх програвали на початках. Все ж таки інформаційна безпека – це що має бути? Прошу, будь ласка.
Ну, якщо коротко, зрозуміло, чому ми програли інформаційну війну, тому що знищувалося все і Януковичем, і, в принципі, попередніми президентами, і владою, що стосувалося і інформаційної політики, і війська, і інших якихось силових, в тому числі, відомств. І, ну, наслідки цього ми зараз переживаємо. Що зараз треба робити те, що ми намагаємось робити. Знищення ризографів, які друкують друковану продукцію так званої ДНК чи ДНР чи ЛНР, відповідно, створення наших видань. І там ми випускаємо газету «Єдина Україна», яка розповсюджується в зоні АТО, і це вже там сотні тисяч тиражів. І, відповідно, так само відновлення українського телебачення і радіо в тих місцях, які контролюють сепаратисти, і знищення тих телеканалів, які транслюються, які підривають державність України. Ну, це все зрозуміло.
Коли говорять мої колеги, що на пропаганду найдієвіший спосіб – це правда, воно спрацьовує в зоні АТО?
Спрацьовує, тому що як тільки ми звільнили Слов'янськ, то зрозуміло, що Люди бачили, які там живуть, як жити під терористами і бойовиками, як жити під українською владою. І я вам скажу, що, ну, те, що я бачив особисто в Слов'янську, перебуваючи, то це було наступним чином. Телефонує жінка, яка там живе, своїй родичці, яка живе в Донецьку, і говорить про те, що слухай, тут нам говорили повну дурню, тому що прийшли солдати, прийшла Нацгвардія, вони з нами діляться сухпайками, медикаментами, вони на своїх БТРах відвозять нас в лікарню, вони роздають хліб, роздають воду, діляться всім, що в них є. А ясно, що цього ніколи не робили бойовики. І зрозуміло, що коли таку інформацію від людини, якій ти довіряєш, чують люди, які знаходяться там, в зонах, які зараз контролюють сепаратисти, то це найкраща пропаганда, яка може бути.
У нас 2 хвилини до закінчення. Є глядач. Давайте послухаємо, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Запитання до гостя. Скажіть, будь ласка, чого так слабо діє наш президент? Уже все-таки великий час пройшов. Чому нікого не посадили? Тим більше, що йде війна. Єфремов, Левченко і все остальне. Чому так?
Ми зрозуміли, суть ми зрозуміли. Прошу, пане Юрію.
Ну, якщо говорити про, ну, там посадку, можливо, Єфремова чи інших, то очевидно, що це не в компетенції президента. Тому що коли ми говоримо про те, що минулий президент, він користувався надповноваженнями і міг тиснути на суддів, на прокурорів зрештою, казали про те, що ми маємо вибрати іншого президента, який собі цього не буде дозволяти, а зараз говоримо, а чому він не посадив Єфремова, тоді нам треба визначитись, ми за білих чи за чорних, ми за демократію чи ні. А стосовно депутата Єфремова або схожих до нього сепаратистів, або людей, які підтримують сепаратні настрої на Сході, я вже висловився тим, що пішов в Нацгвардію на фронт, а не хотів би залишатися в цьому діючому парламенті, де ці люди мають можливість знаходитись. Мені з ними неприємно знаходитись в залі, тому я краще буду там на передовій.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Скажу вам єдине. Дасть Верховна Рада згоду на вашу, скажімо так, заяву, не дасть. Будете ви секретарем РНБО, не будете, будь ласка, приходьте завжди сюди. З вами дуже цікаво спілкуватися, жива розмова. Ну, професіонала зразу відчуваєш. Дякую вам дуже. Дякую всім нашим глядачам за активність. Я лише нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був Юрій Стець, народний депутат України, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. Зараз невеличка пауза, і ми зустрінемося з вами буквально за декілька хвилин на телеканалі «Київ» у програмі «Столиця». Будьте з нами.